Вітання з Кегичівщини, колеги! Незважаючи на труднощі, що постають перед освітньою системою в умовах війни, збереження якості навчання є необхідним для майбутнього відновлення та розвитку громад. Політика покращення якості освіти у нашій громаді має на меті повернення дітей до очного навчання та поліпшення якості дистанційних уроків та занять. З 1 вересня 2024 року у трьох закладах загальної середньої освіти та одному закладі дошкільної освіти громади нам вдалося організувати навчання в змішаному форматі. Це стало можливо завдяки плідній співпраці керівництва селищної ради з місцевими депутатами, міжнародними партнерами, Харківською обласною військовою адміністрацією, обласною радою та Красноградською районною військовою адміністрацією. Коли бачимо щасливі усмішки дітей, які із задоволенням приходять на навчання, розуміємо, що спільні зусилля були недаремні. Для організації змішаного навчання було відремонтовано два протирадіаційних укриття. ПРУ номер 1 було відремонтовано у 2022 році за кошти місцевого бюджету. ПРУ номер 2 у 2023 році на умовах співфінансування державного та місцевого бюджетів. Також було відремонтовано три найпростіших укриття. У 2023 році укриття закладу загальної середньої освіти на 700 осіб. У 2024 році укриття на 300 осіб у закладі загальної середньої освіти та на 150 осіб у закладі дошкільної освіти. Всі ці укриття було облаштовано меблями та комп'ютерною технікою за підтримки представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні та Норвезької ради у справах біженців. Розуміємо, що подолання освітніх втрат є одним із головних завдань в сучасній системі освіти, для виконання якого спільно з нашими постійними партнерами ЮНІСЕФ в громаді було реалізовано надзвичайно важливі проєкти. На базі Кегичівського ліцею працює DLC-центр, де діти мають доступ до цифрової освіти, отримують послуги з надолуження освітніх втрат та психоемоційної підтримки. Також послуги з надолуження освітніх втрат отримують учні Бессарабовської гімназії. У комунальному закладі Кегичівський заклад дошкільної освіти номер 1 було реалізовано проєкт покращення доступу до послуг дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення в Україні. В комунальному закладі Кегичівське ЗДО номер 2 проєкт «Забезпечення безперервного навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні». Учителі закладів освіти громади в рамках проєкту «Підтримка повернення до очного та змішаного навчання у Харківській області» взяли участь у тренінгах з надолудження освітніх втрат.
Попри всі виклики сьогодення, маючи потужну підтримку місцевої влади та міжнародних партнерів, ми не зупиняємось на досягнутому. В планах збільшення площі відремонтованих укриттів, покращення умов навчання та реабілітації дітей з інвалідністю, забезпечення безперешкодного доступу до одного з протирадіаційних укриттів, створення ще одного цифрового освітнього центру для подолання освітніх втрат. Дорогі колеги, бажаю всім нам довгоочікуваного переможного миру. Нехай дитячий сміх знову лунає в усіх закладах освіти. Будьте здорові, бережіть себе!